Добрий вечір, ми з Харкова. Команда «Металіста» дві тисячі п'ятнадцять у жовтій формі. Ось ці хлопці. Їхній суперник – команда Солоницівки. Півфінал Ліги дві тисячі тринадцять. Гра проходила в рівній боротьбі і до останньої секунди тримала глядачів у напрузі. Перший небезпечний момент виник біля воріт червоних. Бив Марк Шаповалов. Другий момент теж створив Марк. У зв'язку з хворобою Дані Тудвасева на воротах у жовтих стояв орендований у старшої команди воротар Кирило Дибов. Небезпечно бив по його воротах Даня Яновський. Ще кілька небезпечних моментів біля воріт жовтих. М'яч не має стрибати при середніх передачах. Добре зіграв Кирило Прокопчук. Знову м'яч стрибає після передачі. І знову. І знову. А ось нарешті майже добре. Ні, не майже, а просто добре розкатали по землі. один нуль. Єгор добре додав у швидкісному дриблінгу. Червоні застосували пресинг три в два і забили гол у відповідь. один один. Жовті відповіли хорошою атакою, але м'яч до воріт не докотився. Добре вийшло у Кирила, трохи не вистачило міцності корпусу. Другий тайм. І знову жовті зовсім поруч із тим, щоб забити гол. Знову в них м'яч стрибає при передачах. Але не завжди.
Добре зіграв нападник червоних Довгий, тричі змінивши напрямок руху, ще й влучив у дев'ятку. два один. Єгор дуже непогано обробив такий складний м'яч. Єгор продавив, Марк вдарив на силу, але червоних врятував воротар. Через хвилину в гру вже довелося вступати воротареві жовтих. Молодшим вже втретє не вдається результативно замкнути простріл. Розворот підошвою слабкої ноги. Може, тепер це буде розворот Андрющенка? Але повернемося до гри. Молодші відчайдушно намагалися відігратися. І їм врешті-решт це вдалося. Героєм епізоду став Микита Кривошей, який взагалі дуже добре провів цю гру. Молодші не захотіли на цьому зупинятися і всією командою пішли атакувати. Але час матчу минув. Нічия два два. Пенальті. два один по пенальті переміг «Металіст». Посилання на повний запис матчу буде в опису.